Вітаю, друзі! Вітаю, субота, наші традиційні 5 хвилин і тиждень. Тиждень – це Сполучені Штати, Бахрейн, Нідерланди, Бельгія, Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія, Нова Зеландія, Африканський Союз і Коморські острови та вся багатонаціональна спільнота донорів і партнерів України. Робимо все, щоб світ чув Україну, розумів Україну та допомагав Україні, бо, допомагаючи нам, він захищає себе. Це сказав Володимир Олександрович Зеленський після свого візиту в Європу. Також радий сказати, що в підсумку зустрічі у Хельсінкі та в Гаазі маємо потужне посилення для наших воїнів зброєю на землі, у повітрі і на морі. Ось, друзі, я вам казав, що не просто так поїхав він туди. А ще що він каже? Маємо більше прогресу щодо НАТО і ЄС. Два питання. Зброя, вірніше, наш наступ, зброя і майбутнє НАТО, ООН. Президент робить все, що може робити, і зробив все, що може зробити. Його дружина на коронації короля. Дякую вам за ваші донати, друзі. Ви зараз активізувались. Величезна вам подяка. Замовлена партія, це 2-3 дні, і вона, ну, може 4, вона буде там в Покровську, через 5 днів вона буде у хлопців. Ну, щоб ви розуміли, скільки йде, 5-6 днів іде процес доставки до самого фронту. Якщо все йде у нас гладко, да, якщо немає якихось збоїв, да, десь там перележало, десь не долежало, десь машина зламалась або ще щось. 5-6 днів, ну тиждень. Тиждень це йде як від замовлення до поставки на фронт. Дякую вам велике, дякую. СБУ працює, я ж кажу, я вчора висловився і сьогодні кажу, я дуже задоволений роботою СБУ, не те, що дуже задоволений, я просто такого ще в незалежній Україні не бачив. І я впевнений, вряд чи хто ще такої роботи СБУ бачив. Колаборанти, крадії, корупціонери, можновладці, ну всі зрадники, дезертири. СБУ працює за всіх. НАБУ, за НАБУ, за САП, за ДБР, за поліцію, за прокуратуру, за всіх. Суди тільки обіжають СБУ, дуже обіжають. Так ось СБУ затримала віце-мера Вознесенська. Його підозрюють в крадіжках на закупці оборонної продукції. Це те, що тоді Порошенко не відрубав руки Свинарчукам, ось тут треба рубати руки. Треба рубати руки, не бачачи нічого, не взираючи ні на що. Вознесенськ – це місто в Миколаївській області. По даним слідства, він затриманий Через бухгалтерські оці всі розрахунки, через бухгалтерські непонятки, і вони з бухгалтером разом працювали. Вони наладили механізм виводу в тінь бюджетних грошей при публічних закупках оборонної продукції. Приблизно вони вкрали 1 мільйон гривень. Молодці СБУ, молодці СБУ. І ми молодці, що підписуємося на мій канал. Я нагадую, якщо вам і прошу підписатись на мій канал, поставити вподобаєчку, розповсюдити, обов'язково розповсюдити. Це я завжди буду зараз просити всіх, хто знаходиться на Фейсбуці і може розповсюджуватися на Фейсбуці, тому що мої розповсюдження там не працюють. Мої розповсюдження тільки на моїх двох сторінках, що є в Фейсбуці. Заходьте туди, розкидуйте, тому що вони йдуть і падають на дно, і не розходяться. Фейсбук мої розповсюдження не пропонує ніде. Ви мої помічники і ви моє спасіння. Дякую вам. Ну і наостанок, звісно, таке не дуже, не дуже. В Ізюмі закінчена вся оця ось процедура по ексгумації, по виявленню і всього, і всього, і всього, що було з людьми під час окупації рашистами, під час окупації цієї свори, цієї отари, ексгумовані тіла, цивільних жінок навіть більше, ніж чоловіків і діти. 194 ексгумованих тіл чоловіків, 194 чоловіка закатовані, 215 жінки, 22 військових з них, п'ятеро дітей. У багатьох загиблих відсутні кінцівки, зв'язані руки, осколкові поранення, травми голови та грудної клітини. Це ж били, катували, поранення або відсутність взагалі геніталії відрізали, перелом ребер, колоторізані поранення, сквозні кульові поранення, мотузки на шиї. А нам людяність, кажете. Людяність. Ось до цього людяність? Ні, ми маємо вистояти, друзі, заради тих, кого вже вбили, кого закатували, кого знищили. Ми маємо вистояти і перемогти. Дякую вам. До вечора. Ввечері зустрінемося на стрімі. Україна переможе.